Доброго ранку, церква! Це знову чудовий ранковий час, коли ми можемо читати Боже Слово, розмірковувати над ним, для того, щоб пізнавати Христа, щоб занурюватися в Його благодать, в Його милість. І я хочу прочитати два вірші із 4 розділу книги пророка Іони. Тут написані такі слова. Тоді Господь сказав: «Ти жалкуєш над рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці і чимало худоби?» Подивіться, ця історія, вона говорить про те, як Бог помилував ніневітян, і він використав свого пророка для того, щоб через нього привести велику кількість людей до каяття, для того, щоб вони були помилувані і для того, щоб вони уникли Божого суду. Історія Іони, вона полягає в тому, що Бог взяв пророка, чиє серце було зранене злом, чиє серце було зранене злом тих людей, до яких він його послав. І коли Бог сказав Іоні: піди до Ніневії і проповідуй їм про те, щоб вони покаялись, бо я буду їх судити, Іона наскільки був злим на ніневітян, наскільки ненавидів ніневітян, що він розвернувся і поплив в протилежну сторону від Ніневії для того, щоб не проповідувати їм Євангеліє, для того, щоб не закликати їх до каяття, для того, щоб вони не покаялись і Божий суд точно відбувся в їхньому житті. Але ми знаємо з історії Іони про те, що Бог навернув Іону. І от коли Іона прийшов, проголосив про Божий суд, ніневітяни покаялись, ніневітяни оголосили пост, ніневітяни звернулись до Бога, і Бог пробачив їхні гріхи, і Бог помилував їх. І Іона, коли бачив милість Божу, він був наскільки розбитий, наскільки розчарований Богом, що він, вийшовши за місто, сів на сонці і сказав Богу: «Боже, краще забери моє життя, ніж я буду бачити, як ти пробачив цих людей». Подивіться, що відбувалося в серці Іони. Бажання помсти для цих людей було для Іони сильнішим, ніж бажання жити.
Гріх може настільки заволодівати серцем людини, що людина бажатиме гріха більше, аніж свого власного життя. І тому милостивий Бог, він розпочав роботу з серцем Іони. І написано, що Бог замість того, щоб вбити його, як він того просив, Бог посадив вночі рослинку, яка виросла, і коли днем зійшло сонце, ця рослинка давала тінь Іоні. І Іона сильно зрадів цій рослинці. Але в наступну ніч Бог послав черв'ячка, який підточив корінь цієї рослини, і вона зав'яла, і тому, коли вранці зійшло сонце, вона загинула, і для Іони вже не було тіні, і Іона розлютився ще більше. І коли Іона повністю був розчарований, коли Іона повністю був розбитий, коли Іона повністю був розчавлений нерозумінням того, що Бог робить з його життям, Іона був готовий, щоб Бог почав говорити з ним. І Бог почав з ним говорити. І Бог говорить: подивись, Іона, ти наскільки загрюз в своїх гріхах, що тобі рослинку шкода, а великого міста з великою кількістю людей, з великою кількістю дітей, які не відрізняють правої руки від лівої, тобі не шкода. І через це Іона побачив свою гріховність. І в цьому я бачу перву думку, перший важливий урок. Бог, помилувавши велику кількість великих грішників, показав Іоні і показав всьому світу, який є великий він, яким є велике його прощення, якою великою є Божа любов. Божа любов є наскільки великою, що він може милувати і пробачати не просто одного грішника. Бог може милувати і пробачати багатьох грішників. Бог може милувати і пробачати не просто великого грішника. Бог може милувати і пробачати великий народ, який був закоренілий в гріхові, який робив багато зла, велику кількість великих грішників, яку Бог пробачив, і Бог саме Іону послав, щоб використати для цього служіння, для того, щоб відкрити Іоні себе. Будучи пророком Божим, Іона насправді не знав Бога. Але Бог бажав, щоб Іона пізнав його, і тому Бог продовжував працювати в його серці. І ми бачимо, що в серці Іони не могли відбутися зміни до тих пір, поки він не пізнав, яким є Бог. І в цьому є Божий задум для мого серця. Так само, як серце Іони, воно не могло змінитися, поки Іона не пізнав великого милостивого Бога, до тих пір і моє серце, воно не зможе змінитися, поки я не пізнаю великого і милостивого Бога. І для того, щоб я міг пізнати великого і милостивого Бога, Бог послав у цей світ Христа. І коли ми читаємо знайомі слова в Євангелії, коли ми читаємо про те, що Бог послав Сина Свого за гріхи всього світу, я повинен в першу чергу розуміти, що під всім світом Бог має на увазі велику кількість людей. Велику кількість людей, які жили до нас, велику кількість людей, які живуть зараз, і велику кількість людей, які житимуть після нас. Бог взяв гріхи великої кількості людей. Бог взяв гріхи великої кількості грішників і поклав їх на Христа. І Христос поніс їх на собі. Христос не просто поніс їх на собі, а саме більше, що мене в цьому вражає, про те, що Христос бажав цього. Христос бажав пробачати. Христос бажав милувати. Причому Христос бажав не просто пробачати і милувати людей, які згрішають одне проти одного. Він бажав пробачати і милувати людей, які згрішали проти Нього, які робили йому зло, які причиняли йому страждання. А він молився за них і ніс на собі їхні гріхи. І в цьому я бачу велику досконалість Божого Сина. Божий Син був настільки задоволений Богом, як людина, коли він став людиною, наскільки був вкорінений в пізнанні Бога, що він міг пробачати навіть велике зло, яке йому робиться. Подивіться, насправді, коли Христос став дитиною, Він цим самим відкинув всі свої знання про Бога. Ставши немовлям, він знав про Бога не більше, ніж знають немовлята, які зараз народжуються у світ, а це означає, нічого не знав. І зростаючи до 30 років, написано, що Христос зростав у благодаті і в любові Божій. Він зростав у пізнанні Бога. Тобто він взнавав Бога, який є Бог люблячий, і його серце вкорінювалося в нього. І до 33 років його життя його серце наскільки вкорінилося в пізнанні Бога, що він був задоволений повністю в ньому, і через це він міг пробачати. Божа любов у Христі є такою, що чим більший стає гріх, тим більшою в серці Бога стає благодать. Отаким є Бог. Чим більше гріха відбувається в світі, тим більшою благодать Божа є в серці. Чим більший гріх коїться, тим більше Божої благодаті. І це є такий Бог. А я, на жаль, не такий. У моєму серці Відбувається все повністю навпаки. Чим більше є гріх проти мене, тим менше в моєму серці любові і благодаті до цієї людини. Але Бог бажає, щоб я, пізнаючи Христа, ставав таким, як Він. Щоб коли люди роблять мені зло, щоб коли люди зло роблять навколо мене, у моєму серці виникало бажання молитися за цих людей, щоб в моєму серці виникало бажання пробачати і милувати цих людей. Тому Бог і послав у світ Христа. Бог послав у світ Христа і показав мені, якою великою, якою глибокою є Його любов. Коли Божий Син помер на хресті, Він поніс на собі мої гріхи, для того, щоб звільнилось моє серце від гріха, для того, щоб я побачив, яким є милостивий Бог. Для того, щоб я міг не просто побачити, яким є милостивий Бог, а для того, щоб я міг полюбити цього милостивого Бога. Ми бачимо серце Іони, що коли Іона побачив, яким милостивим є Бог до грішників, він зненавидів все це. Він зненавидів все це наскільки, що бажав собі навіть смерті. Але через смерть Ісуса Христа я не просто впізнаю в теорії, яким милостивим є Бог. Я пізнаю в відношенні до себе, яким милостивим є Бог. І коли я пізнаю в відношенні до себе, яким милостивим є Бог, я можу знайти задоволення в ньому. Я можу знайти радість для свого серця в ньому. І це має ключове значення для мого прощення, для того, щоб я міг навчитися прощати людей. Є одна важлива причина, чому я не бажаю пробачати гріхи других людей. Чому я не бажаю пробачати зло, яке скоєне проти мене. Я не бажаю пробачати людей тому, що я знаходжу радість, я знаходжу задоволення в помсті. І доки моє серце знаходить задоволення в помсті, навіть просто в думках про помсту, я не зможу пробачити людину. Доки в моєму серці не знайдеться інша радість, яка полонить моє серце, яка наповнить моє серце. Моє серце буде прив'язане до радості мститися, до радості, коли над грішниками відбувається суд, і з цим буде пов'язана моя радість, і я не зможу пробачати. Тому і прийшов Христос у цей світ. Він показав, якою великою є Його милість для того, щоб я міг сповнитися радістю про Нього. І коли для мене справжньою радістю стане пізнавати Христа, коли для мене справжньою радістю стане зростати в Христі, коли для мене справжньою радістю стане вподоблення Христу, Тоді я зможу знайти в собі сили і здатність пробачати інших людей. Пробачати інших людей навіть тоді, коли їхнє зло проти мене воно помножується. І Євангеліє для мене полягає в тому, що Христа достатньо для того, щоб я міг здолати гріх. Христа, який відкриває мені красу Божого прощення, Христа, який відкриває мені глибину Божої милості, достатньо для того, щоб через Нього я полюбив Бога, для того, щоб через Нього я міг зростати в любові до Бога, для того, щоб через Нього я зміг зростати в радості від усвідомлення того, який Бог. І тому, коли я стикаюсь з злом, коли я стикаюся в своєму серці з бажанням помсти, коли я стикаюся в своєму серці з непрощенням, я повинен усвідомлювати, що всі ці бажання, вони ґрунтуються на шуканні в моїм серці радості. Ці бажання, вони свідчать мені про те, що моя радість зараз не пов'язана з пізнанням Бога, а моя радість зараз пов'язана з бажанням помститися, з бажанням відплати, з бажанням того, щоб грішники заплатили за свої гріхи. І тоді Бог закликає мене, щоб я прийшов до Христа, щоб я визнав гріховність свого серця, для того, щоб я прийшов до Христа і подивився очима віри на ту велику любов, яку Він має до мене, на ту велику любов, яку Він має до грішників, для того, щоб, усвідомлюючи свою гріховність, я знову мог навернутися до Нього, сповнитися Його любов'ю, сповнитися Його радістю. І щоб ця радість, вона замінила в моєму серці радість від помсти. Для того, щоб я міг, побачивши свою гріховність, шукати радості вподоблення Йому. І тому це одна із причин, чому Бог допускає в моєму житті біль. Бог допускає людям робити мені зло для того, щоб я міг своїми власними очима побачити, з чим насправді пов'язана моя радість. Коли навколо мене люди добрі до мене, коли люди роблять мені добро, мені легко почати думати про себе, що я вже вкорінився в Богові наскільки, що моя радість вже пов'язана лише з ним. Але Бог, бачучи моє серце, так само як бачив серце Іони, Він допускає в моє серце біль, допускає в моє серце зло, допускає страждання в моє життя, для того, щоб показати мені, як швидко моя радість, вона згасає, як швидко моє серце сповнюється гнівом, як швидко моє серце сповнюється бажанням помсти, як швидко моє серце сповнюється ненавистю. І тоді це чинить в мені бажання шукати Бога, шукати радості в ньому. Без Христа я не можу бути такий, як Він. Без пізнання Його я не можу бути вільним від власних гріхів. Без Нього я завжди буду рабом гріха, рабом своїх гріховних бажань. Але Євангеліє сьогодні для мене полягає в тому, що через Христа я можу знайти радість в Богові. І ця радість в Богові, вона може сповнити моє серце, наскільки, щоб я продовжував насолоджуватися Богом навіть тоді, коли люди роблять зло. Щоб я радів в тому, що, пробачаючи зло, я стаю більше і більше схожим на Його Сина Ісуса Христа. Нехай Господь сьогодні допоможе нам розмірковувати над Його любов'ю, розмірковувати над тим, чи дійсно наша радість серця, вона пов'язана з усвідомленням Його досконалості. Чи шукати того, щоб сповнюватись цією радістю, щоб сповнення цієї радості, воно звільняло нас від гріховного життя. Нехай Господь благословить нас сьогодні шукати Бога. Амінь.